Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео ми потрапимо в Україну через портал в Майнкрафті. Так, ну що ж, раз, два, три, погнали! Так, ми вже є в самому Києві, ну, я не знаю, чи ми всередині Києва, чи ні, чи в центрі, я це не знаю. Так, у нас тут є багато чого цікавого, якщо що, ви не дивіться, що в мене голос трошки охрипший, бо я це знімаю вночі. Так, у нас тут ще є чотири машини, є синя, сіра, червона і зелена. Так, ну що ж, давайте виберемо собі якусь машину. Ну, мені кажеться, либо зелена, либо червона. Ну, мені вони дві більше подобаються. Ну, не знаю навіть яку взяти. Ну, вони всі прикольні, блін. Ну, давайте візьмемо зелену. Так, ну що ж, беремо зелену, наприклад, тут є зразу ключі. І, наприклад, поїдемо. Давайте. Ого, яка вона швидка. Дивіться, як він скоро їде. І давайте, наприклад, приїдемо до якогось будинку і подивимося, що у нас тут є. Вона дуже швидко їде, її нереально контролювати. Так. І давайте станемо, наприклад, о, мабуть, до сюди. Давайте зайдемо, побачимо, що в нас тут. Так, так, машина, ну, більш-менш нормально перепаркував. І ладно, тут нічого цікавого нема, давайте чуть-чуть далі підемо. Тут у нас, угу, понятно. Тут якась вообще дирка, я не знаю, тут може якийсь туалет, чи навіть на туалет не похоже, ну, якась комната. Так, давайте, може, кудись під'їдемо чуть-чуть вперед. Я тут бачу якийсь вроді, е, якийсь як то був. Ну нічого, давайте вже ми вернемося назад, там, де ми були, і приїдемо на цей синій будинок. Він мені зразу показався якимось гарним таким. І давайте зайдемо, побачимо, що в ньому є. Так, заходимо і, ну, тут тільки якісь стула, я так розумію, тут туалет, да, тут туалет. І тут нічого нема, ще тут там два туалета. Так, ну давайте будемо виходити, бо тут нема чого цікавого. Але тако подивіться, дивіться, скільки тут є поверхів. Раз, два, три, і там будуть до десяти поверхів. Так, давайте будемо от другого лиця пробувати проїхатися на машині. Да, блін, просто подивіться, яка вона швидка. Ого, який задок класний. Ставте лайк, якщо ви хотіли б собі таку машину в Майнкрафті. Так, давайте, наприклад, чуть-чуть вперед поїдемо. Я хочу якось показати вам спереду, яка вона була. Але в мене зразу повертається руль. Ну, ладно. Давайте якось проїдемо все ж таки. Так, давайте сюди приїдемо. Так, взагалі вона збоку дуже гарна ця машина. Ну, я вибрав зелений, тому що це мій любимий колір. Так, давайте сюди прийдемо. Це якийсь гараж, <laughs> можна, я думаю, припаркуватися. Тут десь. Ого, я в'їхав в стовбур, ну нічого страшного. Так, у нас тут є, я тут так розумію, машини е, пожежні. У нас тут є пару машин, по-моєму, їх вісім штук. І давайте подивимось наверх. Так, у нас тут, ага, туалет. Дивіться, у нас тут три, три туалети є. Так, йдемо далі. І що це у нас тут є? А, ну тут просто якийсь готель, як я казав. Воно зразу було чуть-чуть похоже на готель. Так, і давайте кудись ще кудись поїдемо, або, або їдемо назад до нашого портала. Їдемо, їдемо.
Так, доїжджаємо до нашого порталу. Мені дуже сподобалася ця машина, я б хотів би її собі забрати, але побачимо в майбутньому, може, я собі таку в Майнкрафті куплю. Так, і давайте потрапимо назад. Раз, два, три. Погнали. Бам! Так, і ми вже там само там, де й були. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока-пока.